Всім доброго дня, з вами ГБО K P. Підписуємося, ставимо лайки. Сьогодні у нас в роботі був ось такий автомобіль. Це Kia Sportage дві тисячі дванадцятого року виготовлення з двигуном два нуль. Ось такий ми бачимо загальний вигляд під капотом. Зараз більш детально розкажу. Ось там у нас розмістився газовий блок компанії K M E Neo Skyjet. Ось так на кронштейні закріпився. Ось тут редуктор також торгової компанії K M E. Ось так ми бачимо, обв'язався він. Ось такий вигляд. Ось тут на один кронштейн та другий надійно закріпився. Тройники двадцять перші використовувалися, кому потрібно буде. Ось так ми бачимо клапан, обв'язка редуктора. Все в гофрі, гофра промотана ізолентою додатково. Ось тут у нас розташувався фільтр Alex циклічного типу Ультра триста шістдесят. Саме зажимні хомути кругом використовувалися. Ось так ось форсунка Баракуда. Виготовився ось такий кронштейн, закріпився. Бачите, амортизуючі. Та покажу врізку. Чекайте, бо тут тяжкенько воно знімається. Ось так у нас відбулася врізка. Врізка прямо біля бензинових форсунок. Під правильним кутом. Правильний кут має бути по потоку повітря. В ніякому разі не впроти. Ось так все гарно розмістилося. Йдемте далі до салону. Ось тут у нас розташувалася кнопочка джі сім. Гарно буде проглядатися. Та балон. Балон у нас на п'ятдесят вісім літрів розміром шістсот п'ятдесят на двісті двадцять п'ять. Мультиклапан Томасетто з електроклапаном, вентиляційний отвір. Все по стандарту. А, ще забув заправочний. Заправочний розташувався ось тут в бампері. Зручна заправка. Чорний на чорному, не виділяється. Всім добра та миру. Підписуємося, ставимо лайки.